Сезон вручення кінонагород триває. Цього разу всі головні зірки кіноіндустрії перемістилися до Лондону, де 18 лютого відбулася премія «BAFTA 2024 року. «BAFTA» – це дуже важливий, значущий захід, який збирає не лише весь голлівудський бомонд, голлівудський десант, а й інших високопоставлених гостей. Зазвичай «BAFTA» передує оскарівській церемонії, і тому часто аналітики спираються на перелік лідерів Британської академії кіно і телевізійних мистецтв, будуючи на цих даних свої прогнози. Сьогодні пропоную обговорити тих, хто увійшов до списку найкращих із найкращих і поповнив і без того велику колекцію нагород. Поговоримо про важливих гостей церемонії, про зворушливі промови, який український фільм став переможцем в одній з номінацій, і поговоримо, звичайно ж, про ефектні образи зіркових гостей. Всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марина. Якщо відео вам сподобається, я буду дуже сильно вдячна за ваш коментар, лайк, підписку, за будь-яку активність. Це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу і поширенню україномовного контенту. Ну що ж, розпочинаємо! Британська академія телебачення і мистецтва, більше відома як BAFTA, як я вже вам сказала на початку, дуже значущий захід, великий захід, який сильно люблять і вшановують навіть члени королівської родини Британії, Карл III, принц Уільям і Кейт Міддлтон. Шкода, але у 2024 році принцу Уільяму прийшлось віддуватися одному за всю королівську родину. На килимовій доріжці принц Уільям, на жаль, з'явився один через дуже серйозний діагноз свого батька, короля Карла III, та реабілітацію дружини після операції. Проте принц Уельський зворушливо зізнався, що дуже хотів би перебувати на церемонії разом зі своєю дружиною Кейт Міддлтон. Вони можуть нескінченно говорити разом про фільми. Церемонію вперше вів британський актор Девід Теннант. Він сказав так: «Я радий, що мене попросили провести церемонію вручення премії BAFTA і допомогти визначити найкращі фільми року та багатьох блискучих людей, які втілюють її у життя». Також він пожартував на тему Солтберна: «Ви всі чудово виглядаєте у своїх розкішних смокінгах і нарядних сукнях. Це схоже на початкові сцени. Будемо сподіватися, що це не закінчиться, як на заключних сценах у Солтберн». Всі дуже сильно посміялися. Цей жарт підняв трішки настрій. Показали, звичайно, Баррі Кеогана, який також сидів у залі. Девід Теннант нагадав, що рік був дуже буремним для кіновиробництва в цілому у зв'язку зі страйком сценаристів, до якого пізніше долучилися і актори.
Але, незважаючи на це, список номінантів цього року на BAFTA та інших церемоніях був просто приголомшливий. Пізніше у вступній промові ведучий згадав головних претендентів на перемогу, обігравши це такими цікавими, дотепними жартами. Було помітно, що організатори церемонії BAFTA попросили підготуватися всіх номінантів на перемогу і підготувати заздалегідь короткі слова подяки, які дуже сильно виручали у момент ейфорії і момент, коли перехоплюють емоції від перемоги, особливо для людей із бекстейджу, які не звикли до публічності, деякі навіть очевидно зізнавалися, що вони не вміють поводитися на публіці, але всі промови були дуже достойними. Поговоримо про переможців BAFTA 2024 року. Одразу після оголошення лонглиста всіх номінантів було очевидно, що Британська кіноакадемія вподобає Оппенгеймеру. Фільм номінували на 13 нагород. Драма підтвердила свій статус фаворита, хоча в якийсь момент стрічка йшла ніс до носу із бідолашними створіннями Йоргоса Лантімоса. Стрічка Крістофера Нолана була названа найкращим фільмом року, і сам він був обраний переможцем у категорії «Краща режисура». Кілліан Мерфі переміг у головній акторській категорії. Роберт Дауні-молодший також отримав свою нагороду за найкращу роль другого плану. Для Кілліана Мерфі ця BAFTA стала першою у його акторській кар'єрі, і також він, до речі, став першим ірландцем, який отримав цю почесну нагороду. Тож вітаємо Кілліана Мерфі з особливою радістю. У своїй промові Кілліан Мерфі виразив, звичайно ж, слова вдячності тандему Крістофера Нолана та Емми Томас і сказав так: «Я дякую найдинамічнішому, пристойному, найдобрішому продюсерському тандему в Голлівуді Крістоферу Нолану та Еммі Томас. Дякую, що побачив у мені те, чого я, мабуть, сам не бачив. Крісе, дякую за цей надзвичайний, хвилюючий сценарій і що завжди підштовхував мене і завжди вимагав досконалості, тому що це те, що символізує тебе». І в кінці промови він подякував своїй дружині Івон МакГіннес і своїм синам. Під час вручення нагороди за кращий фільм Крістоферу Нолану, до речі, цю нагороду вручав легендарний актор 80-х, зірка фільму «Назад у майбутнє» Майкл Джей Фокс. Емма Томас, його дружина, його партнер у кіновиробництві, у своїй промові дуже цікаво охарактеризувала роботу з Крістофером Ноланом і сказала так: «І я б не була тут, на цій сцені, якби не наш шановний режисер Кріс. Він надихає, він геніальний, він часто дратує, <laughs> він завжди правий. А я, знаєте, я неймовірно вдячна йому за те, що він дозволив мені взяти участь у цій подорожі. Дякуємо нашій дивовижній команді, багато з яких були визнані А багато хто ні. Кожна людина, яка працювала над цим фільмом, доклала максимум зусиль, і це для них, і нашого чудового акторського складу. І ви всі абсолютно геніальні. Дякую Universal, Доні Ленглі і всій команді. І нарешті я збираюсь подякувати і моєму 16-річному сину, який дивиться зараз на мене з кинджалами в очах. Магнус Нолан, твій тато і я найщасливіші люди у світі, але найбільше щастя у нашому житті бути батьками тобі, Флорі, Рорі та Оліверу. Я дуже всіх вас люблю. Дякую. Наступною за кількістю перемог стала картина Йоргоса Лантімоса із Еммою Стоун «Бідолашні створіння» або «Бідолашки». Фільм отримав 5 завітних масок, який у номінації «Кращий грим та зачіски» обійшов фільм «Маестро» і виграв у гонці із «Барбі» за найкращі костюми і найкращий продакшн-дизайн. Також фільм Йоргоса Лантімоса отримав нагороду за найкращі візуальні ефекти. І, звичайно ж, фільм приніс перемогу Еммі Стоун у категорії «Найкраща актриса». Це друга її нагорода на BAFTA у цій номінації. Свою першу нагороду вона отримала за роль Мії у фільмі «Ла Ла Ленд» у 2017 році. У своїй промові Емма Стоун подякувала тренеру з діалекту Нілу Суейну. Також вона подякувала Великобританії за те, що та її прийняла. Звичайно ж, вона подякувала Йоргосу Лантімосу за те, як він в неї вірить і взагалі за їхню співпрацю. І в кінці вона сказала спасибі своїй мамі. Я просто хочу сказати це, якщо у мене більше ніколи не буде такої можливості. Я справді хочу просто подякувати своїй мамі, тому що вона найкраща людина, яку я знаю у всьому світі, і вона надихає мене щодня. Саме вона завжди змушувала повірити мене у таку божевільну ідею, що я можу робити щось подібне. Я надзвичайно вдячна. Без неї нічого цього не існує, у тому числі і мого життя. Тож я дякую тобі за це, мамо. Дуже дякую. Для нас, українців, найважливіша новина взагалі з усієї церемонії BAFTA – це те, що фільм харків'янина Мстислава Чернова отримав перемогу у категорії «Найкращий документальний фільм», звичайно ж, зі своєю стрічкою «20 днів у Маріуполі», з чим ми неймовірно вітаємо Мстислава. Ця робота заслуговує особливої уваги завдяки своїй чесності, завдяки своїй сміливості. Я впевнена, що всі українці тішаться перемозі Мстислава, який отримав уже багато різних нагород і відзнак, і скоро навіть позмагається за Оскар. Разом із Мстиславом на фотокол до фотографів і також на сцену виходив також його колега Євген Малолєтка. Під час промови режисер «20 днів у Маріуполі» згадав про Авдіївку, яку після багатьох місяців боїв окупувала Росія, і сказав так: «Позавчора впало ще одне українське місто. Росія окупувала Авдіївку.
І багато міст до неї. Тому історія Маріуполя – це символ усього, що відбулося, символ боротьби і віри. Дякуємо, що підтримуєте наш голос і даєте почути нас. Продовжуємо боротися далі. Маестро Бредлі Купера в результаті все-таки не отримав жодної перемоги із 7 номінацій. Знову багато хто переживає у коментарях, що ж тепер буде з Бредлі Купером, чи буде якась нова ера, а можливо якийсь новий злий Бредлі Купер. Тому спостерігаємо за те, що буде відбуватися далі. Проте маестро був не єдиною стрічкою, для якої BAFTA 2024 став холостим. Тут я маю на увазі і Барбі, і Мартіна Скорсезе. Наприклад, «Вбивці квіткової повні» мали 9 номінацій, із них 0 перемог. Гільдія художників і гільдія режисерів дружньо проігнорували Мартіна Скорсезе, що зводить до нуля шанси Мартіна Скорсезе на Оскарі. Торішній касовий хіт «Барбі» не отримав жодної з перемог, хоча був номінований у 5 категоріях, в 5 номінаціях. Своє ставлення до фільму Грети Гервіг та Ноа Баумбаха BAFTA висловила вже тоді, коли дала їй лише 5 номінацій без кращого фільму. У такій же кількості номінацій був і Солтберн, який залишився без нагород. Ліричний відступ на декілька секунд. За всім цим галасом відносно неномінації Марго Роббі та Грети Гервіг на Оскар всі проігнорували факт перемоги Жюстін Тріє, хоча своїм фільмом вона боролася взагалі з усією Францією, з пенсійною реформою. На BAFTA фільм Жюстін Тріє «Анатомія падіння» отримав перемогу у категорії «Кращий оригінальний фільм». І також вони пошуткували, тому що зараз багато є таких дискусій відносно це fiction чи нон-фікшн. Тобто зараз іде багато обговорень відносно того, це автобіографічні моменти показані там чи ні у цій картині. Партнер Жюстін Тріє сказав, що якщо зі мною щось станеться, <laughs> ви знаєте, хто це все зробив. Але мені дуже подобається робити ремонт на другому поверсі біля вікна. Ну, тобто там дуже всі, звичайно, з цього посміялися. Я думаю, що з почуттям гумору там також все в порядку. Бачите, як Жюстін Тріє не підтримала Франція, вона не висунула її картину від країни, від Франції, тому що дуже сильно ображена Франція на Жюстін Тріє, бо вона показала існуючі проблеми у суспільстві Франції, але про Жюстін Тріє дізналися всьому іншому світі, і вона засяяла яскравіше і для Європи, і для Америки. Сяяв цього вечора і Джонатан Глейзер, який отримав за фільм «Зона інтересу» 2 нагороди: найкращий фільм іноземною мовою і найкращий британський фільм. «Зона інтересу» – це копродукція Великої Британії та Польщі про німецького наглядача за концтабором Аушвіц, здобув 3 перемоги із 9 номінацій. Звичайно ж, Джонатан Глейзер у промові виразив слова вдячності всій своїй команді, всім полякам, які допомагали під час виробництва цієї картини. І дуже цінним було для мене особливо те, що під час другої своєї нагороди, здається, це було за найкращий фільм іноземною мовою, його колега, який виходив з ним, нагадав про ситуацію в Україні, навіть двічі сказав про Україну, тому що після того, як він озвучив про Ізраїль, почали всі аплодувати, і Ще раз він сказав, що я не знаю, можливо, ви не почули, але хочу ще раз сказати, що несправедливість відбувається в Україні, що гинуть люди. Для нас, українців, це дуже важливо, аби тема війни не затухала у інформаційному просторі, особливо на таких резонансних подіях. Тож, велике дякую. Перемога в категорії «Кращий адаптований сценарій» дісталася фільму Корта Джеферсона «Американське чтиво», American Fiction, американська література по-різному інтерпретують. Ну а переможницею у категорії «Найкраща актриса другого плану» очікувано стала Давайн Джой Рендольф. Вона мені дуже подобається. Фільм «Залишені», Holdovers. Якщо ви не дивилися, будь ласка, подивіться, він просто неймовірний і дуже зачепила промова Давайн Джой Рендольф, яка сказала так: «Моя перша акторська робота була в Лондоні, тож це справді замкнуте коло для мене. Я дякую Фокус і сім'ї Universal за цю подорож, яка затягнулася далі, аніж я могла собі навіть уявити. Я дякую вам за підтримку на кожному кроці цього шляху. Олександр Пейн, ти надзвичайний талант, і я дякую тобі за те, що ти довірив мені цього прекрасного персонажа. Домінік, знати тебе означає любити, і як же мені пощастило сказати, що я була поруч, щоб побачити твій талант на самому початку. Пол Джаматті, о Боже, я плачу кожен раз, коли вимовляю ваше ім'я. Ви представляєте все, що є правдивим і хорошим у цьому ремеслі. Ваша щедрість, цікавість і строгість надихають мене щодня на цей фільм. Я пишаюся тим, що можу назвати вас своїм другом, і дякую за те, що ви ніколи не вагалися і були собою. The Holdovers – це маленький фільм, який ми зняли в Бостоні про трьох людей, які об'єдналися, щоб створити маленьку сім'ю. І навіть зараз я знаю, що Мері – це персонаж, який набагато більший за мене. Вона показує нам усім, що, можливо, коли ви дивитесь за межі своїх відмінностей, наскільки цілющим може бути простий акт співчуття. В історії була незліченна кількість Мері, які ніколи не мали шансу одягнути гарну сукню та стояти на цій сцені тут, у Лондоні. Розповісти її історію – це відповідальність, яку я не сприймаю легковажно, і ця нагорода є чудовим нагадуванням про те, як її історія прокотилася світом. Починаючи із моменту, там, де вона почала свою промову про Пола Джаматті, вона почала розказувати все зі сльозами на очах, і саме ця промова викликала в мені якісь <laughs> найбільші емоції, хоча всі промови були, звичайно, прекрасними. Я звернула увагу на те, що абсолютно всі, хто виходив на сцену, казали після слів вдячності режисерам, команді, інвесторам, фінансовим якимось партнерам, вони всі дякували своїм родинам і за те, що вони жертвували своїми кар'єрними амбіціями і брали на себе відповідальність за виховання дітей, поки проходили зйомки навіть у інших країнах.
Ну а тепер настав час підбити підсумки та оголосити повний перелік за всіма категоріями, за всіма номінаціями премії BAFTA 2024, де цьогоріч сяяли передбачувано Йоргос Лантімос, Крістофер Нолан і Джонатан Глейзер. І передбачувано розподілилися нагороди у акторських категоріях. Найкращий фільм «Оппенгеймер», найкращий британський фільм «Зона інтересу», найкращий документальний фільм «20 днів у Маріуполі», найкраща актриса Емма Стоун «Бідолашні створіння», найкращий актор Кілліан Мерфі «Оппенгеймер», найкращий режисер Крістофер Нолан «Оппенгеймер», найкраща актриса другого плану Давайн Джой Рендольф «Залишені», найкращий актор другого плану Роберт Дауні-молодший «Оппенгеймер», найкращий дебют британського сценариста, режисера чи продюсера «Earth Mama» «Мати Земля», найкращий оригінальний сценарій «Анатомія падіння», найкращий адаптований сценарій «Американське чтиво», найкращий фільм іноземною мовою «Зона інтересу», найкращий анімаційний фільм «Хлопчик і чапля», найкраща музика до фільму «Оппенгеймер», найкращий кастинг «Залишені», найкраща операторська робота «Оппенгеймер», найкращий монтаж «Оппенгеймер», найкраща робота художника-постановника «Бідолашні створіння», найкращий дизайн костюмів «Бідолашні створіння», найкращий грим та зачіски «Бідолашні створіння», найкращий звук «Зона інтересу», найкращі візуальні ефекти «Бідолашні створіння», найкраща британська коротка академія «День краба», найкращий британський короткий фільм «Медуза та лобстер» і найкраща нова зірка Міа Маккена Брюс, яка торік знімалася у британській драмі «Як займатися сексом». Церемонію відвідали гості, про яких хочу сказати вам. Було неймовірно приємно бачити Майкла Джейка Фокса, це легендарна зірка 80-х, зірка фільму «Назад у майбутнє». Але, незважаючи на хворобу Паркінсона, тяжкохворий актор не втрачає абсолютно своєї чарівності і продовжує розповідати широкому загалу про хворобу, привертаючи увагу до цієї проблеми в Сполучених Штатах Америки. Коли легендарний актор був на сцені, його зустріли надзвичайно теплими оваціями найкращі люди своєї індустрії, найважливіші люди індустрії у 2024 році. Зал аплодував йому стоячи, чому він був неймовірно зворушений. І, вручаючи нагороду, Майкл Джей Фокс сказав: незалежно від того, хто ви і звідки, ці фільми можуть об'єднати нас, змінити ваш день, це може змінити ваш світогляд. Саме Майкл Джей Фокс вручав головну нагороду фільм року Крістоферу Нолану. Особливу увагу привернув також візит Принца Уільяма. Як я вам вже казала, він був один без Карла III, який з'явився на івенті без Кейт Міддлтон, але сидів поряд із іншою Кейт, Кейт Бланшетт. Як відомо, Кейт Міддлтон у січні зробили операцію на черевній порожнині, і тепер вона проходить реабілітацію. Є фотографія принца Уільяма із номінантками на «Висхідна зірка» премії BAFTA. Це Софі Вайлд, Фібі Дайневор, Айо Едебірі і Мія Маккена Брюс. Без Джейкоба Елорді, який по якимось причинам пропустив цю кінопремію. Нагадаю, що нагорода дісталася Мії Маккена Брюс. Принц Уільям, звичайно ж, пройшовся по червоній доріжці, і є також фото його під час спільної бесіди із Девідом Бекхемом. До речі, Девід Бекхем був цього разу без своєї дружини Вікторії Бекхем. Запрошеною зіркою також була Софія Еліс Бекстер. Її пісня «Murder on the Dance Floor» отримала друге дихання після переможного танцю Баррі Кеогана Олівера у Солтберні. У кінці виступу Софія Еліс Бекстер показали обличчя Баррі Кеогана, а я все ще чекаю на їхнє спільне фото. Мені здається, що воно вже є, але його просто не показують. На 72-гу церемонію вручення премії BAFTA прибуло чимало гостей. Давайте поговоримо з вами про найкращі образи на червоній доріжці премії BAFTA 2024. Якщо десь помилюсь у назвах, то прошу вибачення. Лілі Колінс у сукні Тамара Ральф Кутюр, Ендрю Скотт у Берлутті, Девід Бекхем у Ральф Лорен, Рамі Малек у Зенья і в прикрасах Картьє. А потім були неймовірні чоловіки Кіліан Мерфі, Бредлі Купер у Луї Вітон, Райан Гослінг у Гуччі, Баррі Кеоган і Пол Джаматті в Дольче Габбана, Домінік Сесса, звичайно ж, у Сен Лоран. Ема просто вразила своїм сталевим пресом та елегантною вуаллю. Ема, звичайно ж, була у Міу Міу і Картьє, Пол Мескаль у Гуччі і прикрасах Картьє. Його супутницею, до речі, стала молодша сестра Нел, вона також акторка. Роберт Дауні молодший був у Стелла Маккартні разом зі своєю дружиною Сьюзен Дауні, також Стелла Маккартні. У Роберта були прикраси від Rachminov Diamonds та State Property. Кейт Бланшетт у сукні насиченого винного відтінку та ефектному кольє із перлинок від бренду Louis Vuitton, Розамунд Пайк у Dior і діамантах Бушерон. Після премії також у кутюрній сукні від Сімон Роша і Жан-Поль Готьє, прикрашеній всевидячим оком. Надзвичайно їй личить ця естетика Сімон Роша. Баррі Кеоган у Бербері і прикрасах Бушерон, Джиліан Андерсон у смарагдовій сукні від Валентіно та Булгарі, Бредлі Купер у Луї В'ютон, Кіліан Мерфі у Зенья, Кері Малліган у елегантній сукні від Dior Haute Couture і діамантовому кольє Булгарі, Емма Стоун, красуня Белла Бакстер у Луї В'ютон з відсилками до фільму Бідолашні створіння, Наомі Кемпбелл у Шанель, Джой Сандей у Ацуко Кудо, Софі Вайлд, Фрея Аллан, це Цирі із серіалу «Відьмак», режисерка Солтберну Емеральд Феннел, незрівнянна Тейлор Рассел у білосніжній кастомній сукні від Лоеве і архівних прикрасах від Tiffany & Co., Дуа Ліпа у Валентіно і комплекті Tiffany & Co., Айо Едебірі у Bottega Veneta і прикрасах Tiffany & Co., Емілі Блант у сукні від Елі Сааб і діамантах Tiffany & Co., Марго Роббі продовжувала надихатися образами в стилі Барбі. Цього разу Марго Роббі була в сукні від Armani Privé, Пол Джіаматті і Клара Вонг, його дама серця у Дольче Габбана, Ханна Ведінгем у Оскар де ла Рента, Райан Гослінг у ефектному світлому костюмі від бренду Gucci, Флоренс П'ю у сукні від Харріс Рід, Дейзі Едгар Джонс у Gucci, класна емоційна фотографія Марго Роббі та Емми Стоун, Сандра Гюллер у Луї Вітон, Фібі Дайневор у Луї Вітон, Маріса Абелла у Фенді, Лашана Лінч у Прада, Індія Амартефіо, Мія Маккена Брюс у Кароліна Еррера, Елісон Олівер у Лоеве, Кая Скоделаріо у Вів'єн Вествуд, Чаріта Чандран, Грета Гервіг у Ердем, Емма Маккей, Ед Вествік, класна фотографія Кіліана Мерфі та Ендрю Скотта. Дуже подобається стиль Колміна Домінго, він був у Бос, Шила Атім у Гуччі, Мег Белламі, Лорен Лайл у Сікстін Ерлінгтон, Мімі Кін, Девід Джонсон Фрей та Вівіан Опара, сміхнений Бредлі Купер у Луї Вітон, звичайно, красуня Софі Еліс Бекстор, Давайн Джойн Рендольф у Роберт Вун, Грета Гервіг в Ердем із чоловіком Ноа Баумбахом, Мішель Кіган, Енцо Вогринчич і завжди молода й чарівна навіть у свої 74 Віра Вонг на килимовій доріжці. І, звісно ж, хочу поділитися найкращими, найчарівнішими, найемоційнішими фотографіями із BAFTA 2024. Це фото переможців в емоціях, в моменті, із масками. Звичайно, хочеться привітати всіх переможців. Всі заслужено отримали свої нагороди. І все одно найкращою фотографією церемонії є спільна фотографія Емми Стоун і Райана Гослінга. Неймовірна пара. В Ла Ла Ленді вони знімалися разом, за що Емма Стоун отримала свою першу BAFTA. Сьогодні вона отримала вже свою другу BAFTA. Ось такою класною була церемонія. Ну, звичайно ж, до цього відбулося pre-party, після того було afterparty. На pre-party також були гості, пару буквально кадрів хочу вам показати. Ну і ось, звичайно, гості afterparty BAFTA, яку влаштували британський Vogue та Tiffany & Co. Це Кара Делевінь. Емма Стоун також була у Луї Вітон, Розі Хантінгтон Уайтлі, Кая Гербер у Селін, Айо Едебірі у Bottega Veneta, Дуа Ліпа у Валентіно, Аня Тейлор-Джой, Колман Домінго, Чарітра Чандран у Міу Міу, Елісон Олівер у Лоеве. Ці закохані погляди Калума Тернера та Дуа Ліпи, які повертаються після вечірки британського Vogue і Tiffany & Co. Afterparty BAFTA До речі, саме Калум Тернер, Рамі Малек не наважилися запросити своїх других половинок на офіційний фотокол премії BAFTA 2024 на червону доріжку, хоча і поряд і були їхні половинки. Я нагадаю, що Дуа Ліпа зараз разом із Калумом Тернером, а Рамі Малек зараз разом із Емою Корін. Що ви думаєте відносно церемонії BAFTA, яка пройшла 18 лютого? Який у вас залишився післясмак? Що думаєте, які у вас прогнози на переможців премії «Оскар»? Чи буде знову Крістофер Нолан зі своїм Оппенгеймером тріумфатором на Оскарі цього року? Як ви думаєте, хто отримує також головну статуетку у категорії «Найкраща головна акторка»? Емма Стоун чи Лілі Гледстоун? І чи отримають хоч щось Барбі, Мартін Скорсезе і також маестро з Бредлі Купером? Будь ласка, діліться своїми думками, мені дуже-дуже цікаво все почитати. Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви розділили цей час зі мною. Я сподіваюся, випуск був для вас цікавим. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку відносно всіх переможців у номінаціях, у категоріях. За кого вболівали ви? Як ви думаєте, чи співпадуть результати Бафти і результати Оскару, який вже наближається? Він відбудеться 10 березня, зовсім скоро. Пишіть, будь ласка, свої думки відносно того, чиї вбрання вам сподобалися найбільше, за кого будете вболівати. Ну, а я, звичайно, хочу нагадати вам про підтримку наших найсміливіших, найсильніших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах ЗСУ, які боронять кордони нашої країни. І прошу вас не забувати підтримувати лише перевірені збори, тільки ті, яким ви дійсно довіряєте, і не проходити повз бездомних твариночок на локальному рівні, якщо є можливість гривнею, кормом, донатом, чимось теплим, пустити переночувати, розголосом в інстаграмі. Ваше слово має значення. Будь ласка, не забувайте про чотирьохлапих пухнастиків. Їм дуже-дуже сильно потрібна наша допомога. Якщо можете підтримати локальний притулок, це буде фантастично. Що ж, а я сподіваюсь побачити вас у новому випуску. Все, до зустрічі. Bye-bye!